Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Понад сорок ракет запустили росіяни вранці по Україні. Під атакою була газова інфраструктура та енергетичні об'єкти, повідомив президент Володимир Зеленський. Нашим захисникам неба вдалося знищити щонайменше тридцять ворожих цілей. Також вночі ліквідували понад сімдесят російських ударних дронів. Президент вчергове закликав іноземних партнерів збільшити постачання П П О в Україну. Троє людей поранені внаслідок обстрілу Краматорська на Донеччині. Серед поранених шестирічна дівчинка. Усі постраждалі отримали медичну допомогу, повідомили в обласній військовій адміністрації. У місті пошкоджені багатоповерхівки, а загалом за добу в регіоні росіяни п'ять разів обстріляли населені пункти. Пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки та автівки. Росіяни вдарили ракетами по критичній інфраструктурі Львівщини. Влучання зафіксували у Дрогобицькому та Стрийському районах. Також внаслідок падіння ракети в селі Скнилів Золочівського району пошкоджені два житлові будинки та господарські споруди. Пошкоджено покрівлі будівель. На місці влучання утворилася вирва глибиною близько двох з половиною метрів. Минулося без постраждалих. Крім того, в одному із сіл Стрийського району в полі виявили уламки ракети та одну нездетоновану. На місці виїхали вибухотехніки, повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Енергосистема в регіоні працює у штатному режимі, тож аварійних відключень світла не запроваджують. Вночі росіяни атакували дронами Нікополь на Дніпропетровщині. Внаслідок удару пошкоджене промислове підприємство. Також понівечені три цивільні автівки. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Вранці прогриміли вибухи у Кривому Розі. Наслідки атаки встановлюють. Під атакою дронів була і Кіровоградщина. У Дмитрівській громаді внаслідок падіння уламків пошкоджені житлові будинки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Люди не постраждали, на місцях працюють екстрені служби. І росіяни вдарили ракетами по критичній інфраструктурі на Прикарпатті. Про це повідомила очільниця Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Вранці в області прогриміли вибухи. Інформацію щодо постраждалих поки уточнюють. На місці працюють екстрені служби. А ось внаслідок ворожого обстрілу Антонівки на Херсонщині загинула п'ятдесятишестирічна медсестра місцевої амбулаторії. Протягом доби під ворожим вогнем та авіаударами перебували тридцять шість населених пунктів та Херсон. Семеро людей дістали поранення, повідомляють в обласній військовій адміністрації. В регіоні пошкоджені багатоповерхівка, дванадцять приватних будинків, газогін, господарська споруда, гаражі та автівки.
Російські загарбники вночі завдали ударів кабами по Сумській громаді. В регіоні пролунали три вибухи. Також напередодні одна людина постраждала внаслідок обстрілу регіону. Протягом доби під обстрілом перебували десять громад, повідомляє обласна військова адміністрація. Найгірша ситуація у Середино-Будській та Великописарівській громадах. Там ворог скидав авіабомби, бив з артилерії, систем залпового вогню та атакував дронами. Пошкоджені приватні будинки та автомобілі. Дві людини загинули у пожежі на Харківщині, повідомили в Де Ес Ен Ес. В селищі Борова загорівся приватний будинок. Вогонь охопив понад сімдесят квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох чоловіків. Попередньо займання сталося через необережне поводження з вогнем. Правоохоронці розслідують деталі трагедії.